Так, друзі, ну і ми з великим задоволенням розпочинаємо залучати до нашої розмови гостей нашої студії. І з нами вже на прямому зв'язку депутат Київради, представник фракції «Голос», командир взводу територіальної оборони Збройних сил України Vadym Vasylchuk. Пане Вадиме, ми вас вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Вадиме, наскільки я знаю і пам'ятаю, ваша бригада територіальної оборони Збройних сил України залучена до процесу звільнення Харківщини від російських злочинців. То як би ви зараз охарактеризували ситуацію, наскільки харків'янам зараз, ну, наскільки можна так сказати, стає безпечніше жити з тих пір, як Збройні сили України вичавлюють повністю російські війська з того напрямку?
Ну, напевно, треба поділити, що все-таки досі тривають бої і в Харківській, і на межі Луганської області.
Так.
А відповідно, там важко сказати, що стало безпечніше, тому що бої тривають і, відповідно, небезпека зберігається. Більшість звільнених територій тепер обстрілюватись виключно зброєю дальнього ураження, і, відповідно, інтенсивність обстрілів не просто зменшилась, вона, напевно, в десятки разів, в сотні разів зменшилась. А саме ті, які звільнили, а найближче, тобто ті, які зараз поруч до фактично боїв, то там, на жаль, обстріли досі тривають, тому що ворог, зганяє свою злобу на цивільних, тому що не може вразити військових в тій мірі, в якій би він хотів.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, чи вдається вам проаналізувати, чи видно, чи відчутно, що російські військові угрупування посилюються оцими новомобілізованими після оголошення часткової мобілізації в Російській Федерації? Чи прибувають вони вже, зокрема, на той напрямок, де зараз ви тримаєте бій? Тому що ми навіть бачили вже відео допитів, що вони встигають потрапити і в полон. То чи можна сказати, що от вони, як то кажуть, позакривали ті дірки і ті слабкі ланки, які в них були саме мобілізованими?
Ми точно помічаємо, що кількість військ збільшилася. Я не можу сказати, наскільки там вони змогли закрити саме мобілізованими свої дірки, про які ви згадуєте. Але видно на нашому відтинку, що противник підтягнув резерви як особового складу, так і фактично техніки. Тому просування тепер таки уповільнилось і такі жорсткі бої тривають, тому що все-таки немає можливості пройти цей шлях набагато швидше у зв'язку з тим, що противник підтягнув резерви.
Пане Вадиме, дозвольте, я так зараз запитаю, порівнюючи, хоча це не дуже приємно, із російськими реаліями. В них там після того, як вони оголосили про введення воєнного стану в деяких регіонах, зокрема чомусь на нашій території, вони ще й заявили про формування територіальної оборони. І це дуже смішно, тому що вони намагаються калькувати всі найкращі приклади оборони саме України. Але ми побачили історії, наскільки росіяни не мотивовані, наскільки їм важко дається саме усвідомлення, що вони мають, наприклад, купувати собі або своєму чоловіку, своєму батькові броні, каску, щось необхідне. Чи вірите ви в те, що вони зможуть наблизитись принаймні на десяту частину тієї прекрасної територіальної оборони, яка була сформована в Україні?
Ну, це питання, мабуть, таке, давайте я його розділю на дві речі. Якщо мова йде про те, наскільки я вірю взагалі в територіальну оборону Російської Федерації на території України, не вірю взагалі. Да? Тобто я впевнений, що це буде такий мізерний відсоток, якщо вони не змогли фактично насильними діями зібрати ту кількість військ, яку потребували, то добровільно вони її не зберуть ні в який спосіб. А росіяни не хочуть воювати, вони не розуміють, навіщо їм воювати в Україні. І я впевнений, що ця історія зазнає краху. Якщо з приводу порівняння, ну тут, напевне, про купівлю можна сказати, що люди захочуть жити, і якщо вони захочуть жити, то вони будуть купувати все, що завгодно.
Пане Вадиме, нам часто розповідають різні експерти і новини про формування певних силових блоків на території нашого північного сусіда, на території Білорусі. Мовляв, Росія так чи інакше, рано чи пізно матиме ще одну спробу атаки на Київ. Наскільки зараз столиця захищена від подібних посягань, на вашу думку?
Ну, точно набагато краще, ніж 24 лютого. 8 місяців війни точно не минули даремно. Тобто Збройні сили максимально звели фортифікаційні споруди, посилили військовою технікою, особовим складом. Тобто Київ в рази, деякі в рази, в десятки раз, напевне, краще готовий до оборони тепер з сторони північного нашого так званого ще одного брата. І, знаєте, я б сказав, що не треба таких братів, не треба ворогів, як такі є брати у нас. А з приводу Наскільки зараз є готовність, ну, я впевнений, що командування підтримує ті фактично заходи, які ми розпочинали і працювали ще з територіальною обороною, перебуваючи в Києві. Це там протягом 2 місяців ми робили ці фортифікаційні споруди і проводили навчання, тренування. Вони тривають всі ці місяці. Недавно було чути заяви про те, що також проходять далі навчання та підготовка. Більше є загроза, як я пам'ятаю, з західнішого напрямку, але й там Україна тримає так само достатньо кількість збройних сил, тому я впевнений, що цей напрямок у нас є в безпеці. Принаймні, я вірю в заяви нашого Генштабу і головнокомандуючого, що вони готові до того, що може бути з північного напрямку.
Нещодавно по Київщині продовжили комендантську годину, але у деяких регіонах є інформація про те, що її дещо пом'якшують. Чи не розглядається на рівні Київради схоже щодо столиці?
Ну, це не компетенція зараз Київської міської ради, це компетенція військово-цивільної адміністрації. Відповідно, ці рішення ухвалює військово-цивільна адміністрація. Вчора буквально був змінений керівник військово-цивільної адміністрації, тому побачимо, які будуть ухвалені рішення.
Чекаємо, дякуємо, пане Вадиме. Депутат Київради, фракція «Голос», командир взводу територіальної оборони Збройних сил України Києва Vadym Vasylchuk був з нами.
Дякую вам.